Так, ну ніби камера пише, думаю, можна починати. <clears throat> І так, запис почато. Я знаходжуся на планеті N W тридцять два, яка знаходиться в сонячній системі Астробус і являється п'ятою планетою від тутешньої зірки. На даний момент я... Так, стоп. Що я говорю, як якийсь ніби науковець з якихось наукових фантастичних фільмів? Це ж мій відео щоденник, я можу говорити тут, як я захочу, а не ніби по якомусь сценарію. Хе-хе. Словом, ну, я вже сказав, де я знаходжуся, що я тут роблю. Ну, це і так мені зрозуміло. І що ж, від скількох місяців перебування на цій планеті я вирішив почати вести відео щоденник, бо мені тут нереально скучно знаходитись одному на цій безлюдній планеті. Ну, що ж можна почати? Думаю, можна почати з того, що людство вже вкотре спиталося знайти планету, придатну для життя. Ну, але щось поки що не дуже в неї це все вийшло. М-да. Що такого ще можна сказати? Та, в принципі, я думаю, поки що все. Можна більше нічого не казати. Точно. Можна показати про ось цей ось центр і про нього розповісти. Так, ну що ж. Це ось модуль, в якому я зараз знаходжусь. Ось цей ось модуль. Ось. Це житловий модуль, в якому знаходиться моя кімната, якщо так можна сказати. Ось моє ліжко, полички ось. Не знаю, навіщо я це все знімаю, але я кажу, що я вже тут стільки часу перебуваю, що мені вже аж скучно стало. Тут от знаходиться ось така міні-кухня у мене. Тут знаходиться робоче місце. А ось тут двері в гараж і зона відпочинку. А ось ця кабінка — це туалет. Так, ну, в гаражі нічого цікавого нема. Можна, в принципі, зробити таку екскурсію для свого відео в інший модуль. Так, а ось в цьому модулі знаходиться головний центр.
О, ось так. Тут ведуться всілякі дослідження, також вирощуються рослини. Ось такі от. Ось стоять найновіші комп'ютери, які тільки можна було встановити тут, а саме екранні останньої моделі. Скафандри знаходяться два. Ну, два це на всякий випадок, бо один запасний. О, якщо щось трапиться з одним скафандром, я буду мати інший, щоб передягнути. Ну, що тут знаходиться ще? Ну, з цікавого це те, що тут ось таке от здоровенне дерево росте. Ну і декілька там рослин. А так, особо цікавого нічого нема. Ну, всякі різні, е, як би то сказати, установки, якщо їх можна так назвати, для всіляких досліджень. Ну, і з цікавого більше що тут? Всередині начебто цікавого нічого немає. О, точно. Можна вийти ще назовні і показати все, як там є. Так, от тільки скафандр потрібно вдягнути. Угу. Так, а для цього потрібно камеру поставити. Так, ось так. Ну що ж, вдівати цей скафандр. Він мені не дуже подобається тим, що його досить довго вдягати доводиться. Ну, але що поробиш, нічого не поробиш. Бо якщо я вийду без скафандра, то нікому буде вести цей відео щоденно. Так, ну все, начебто вдів, все позащіплював. Тепер можна брати камеру. Так, десь, де та камера? Ага, ось так. О, ну все. Я в скафандрі. Тепер можна і виходити. Так, ну що ж. Виходити і дивитись, що там є. Так, ось так, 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 і ось так. Все, готово. Відкрито. Тепер зачинити назад. Ось так. Так, і тепер тут. Ось так. Все. Вийшов. Двері зачиняти. Ось так. Ну що ж. Ага. Що хо-, ще можна додати? Що цікавого на цій планеті, це те, що тут зранку ось такий от туман, якщо його можна так назвати. Ну, навряд чи його так можна назвати, тому що він здебільшого складається з пилу і з декількох видів газів. Чому цей пил піднімається в повітря? Ну, це все пов'язано з перепадом тиску на цій планеті. О, точно, що я цікавого ще не додав. Чому цю планету вибрали для досліджень? Хм.
Та ж не просто так. На цій планеті було знайдено наноформи життя. Так, додаток. Наноформа життя – це найпримітивніша форма життя, яку було досліджено за всі часи існування людства. І так, на чому я зупинився? Ага, що було знайдено наноформу життя. Але саме цікаве, що її знайшли не в воді, як на інших планетах, а в якійсь незрозумілій рідині. А саме цікаве це те, що ця рідина була ніби законсервована в ось цій породі. До речі, ця порода чимось схожа на земний камінь. Ось. А, і до речі, ту рідину так і не дослідили ще. Так, що можна ще показати? Ага, точно. Ось там знаходиться ось, ось там, ось там одна сонячна панель і ось там от інша. Це головний генератор, який постачає електрику, як і до ось того будинку чи будівлі, не знаю, як правильно сказати. Ну і до ось цього комплексу. Словом, до всього комплексу генератор роздає електрику, яку виробляють сонячні панелі. Так, ну думаю, в гаражі нічого цікавого не буде. Що можна показати? Ага, точно. Можна піти в ось цю будівлю. Що в цій будівлі? Хм, там дуже цікаво. Так, стоп. Я так розмовляю, ніби я відео записую для когось, а не для себе. Хе-хе. Ніби має його хтось крім мене дивитись. Так, то на чому це я зупинився? Ага. В цій будівлі знаходиться бур, якщо його можна так назвати. Але, в принципі, да, думаю, можна його так назвати. Саме в цьому місці, на якому знаходиться ось ця будівля, була і знайдена та наноформа життя. Ну і через це почали її, м, цю планету досліджувати, а це місце розкопувати. Так, відкривайтесь двері. Ось так. І так. Що там по датчиках? Ну, наче все в нормі. Так. Угу. Всі датчики в нормі. Так, далі. Тут. Ага. Радіації не виявлено поки що. Все в порядку. Ну і тут зараз подивитись, чи все добре. Так, а ну. Так.
О, все в порядку. Все, можна виключати. Так, ну все. Що тут ще з цікавого може бути? Ну, в цьому будинку чи будівлі, як її правильно назвати, цікавого нема уже нічого. О, точно, я знаю, куди ще можна сходити. Можна сходити в міні-ботанічний сад. Так, двері закривайтесь. Ну, так, сюди, сюди і сюди. Все, готово. Так, можна сходити ось туди, в ту будівлю. Так, ну да, думаю, можна сходити. Да, спроби є виростити життя якесь на цій планеті. Ну, поки що все стабільно і нічого нового не відбувається. Нового нічого не мінялося на цій планеті, відколи вперше сюди був приліт. Ну, що ще можна додати? Бур <laughs> бурить, як то кажуть. Панелі працюють, все працює безвідмовно. Так, ну, думаю, можна показати, що там відбувається в тому ботанічному саду. Так, ну, комплекс. Що ще можна про комплекс додати? Комплекс невеликий, але досить зручний. До речі, ось цей от резервуар, там знаходиться вода. Але камера не дуже передає колір, якщо можна його так назвати, тому що вода е, очищена. Най, най, найкраще систему очищення пройшла та вода в тому резервуарі. Нею поливаються ось ці рослини. Так. Ось так. Ось так. Все так. Все. Пройшла киснева регенерація. Все, можна заходити. Так, думаю, можна скинути хоча б шолом чи скло на ньому підняти. Так, ану хвилинку. Все. О, який тут стоїть запах. Ну, не запах, а повітря, яке тут стоїть. Так, тут і справді повітря є. Не те, що там назовні. Тут, е, що? Ось з цього боку у нас, у нас, у мене, у мене, почнімо з того, що у мене. <laughs> Я тут один живу. Ростуть е, всякі бур'янисті рослини і кущі. Далі, якщо пройти трошки далі, тут росте бамбук. Ще е, забув, що ось ця от за рослина.
Це, здається, щось типу плюща чи що. Я не дуже пам'ятаю. Головне, що мені сказали тут вирощувати, те я вирощую. А ось тут найцікавіше, тут росте пшениця. Ну, і хотів би я сказати, що вона росте досить непогано. Ну що ж, в принципі, все тут показав, що тут такого цікавого. Ну, комп'ютер знов найсучасніший стоїть. Але кого цим вже здивуєш? Раніше, я пам'ятаю, ці комп'ютери всіх дивували, а зараз вже нікого не здивуєш. Так. О! Точно! Там ще в моїй кімнаті дещо цікаве можна показати. Так, ось так. Все. Там в моїй кімнаті є дещо цікаве, я не показав. Так, думаю, зараз можна показати. Так. Зараз я покажу щось цікаве, що там в мене є. Так. Головне не забути закрити двері, а то весь кисень вийде. Ось так. І ось так. Так. Камеру поставити знову ж таки. Сюди. Ось так. Ось так. Все. Камера нехай стоїть. Я йду скидати цей скафандр. Так, що ще вам... Вам. Чому я сказав вам? Чому я взагалі розповідаю це, ніби це має хтось дивитися? Цього ж ніхто крім мене не побачить. Напевно. Хоча, може й хтось колись подивиться це відео. Скаже, от якийсь телепень був, знімав себе, як він ходить по космічній, не космічній, перепрошую, планетній станції, базі, і знімав себе і своє життя. Так, ну все, скинув я цей скафандр чи костюм. Ні, правильніше буде скафандр. Так, все, можна брати камеру. Так. Все. Ну, і що ще хотів показати цікаве. Я так і не показав. У моїй кімнаті є дещо цікаве. Чи я показував? Ні, я, здається, не показував того цікавого. У мене навіть декілька речей є цікавих. Почнімо з того, що це ось цей от килим. Так, я його ледве випросив в свого начальника. <laughs> А то дістати його було не зовсім просто. Ще що цікавого, це ось таке от крісло. Таке лаймове. Я його також, ні, я його вже не випросив, я його вже купував сам. А ось тут знаходиться одна статуетка. І ось тут там інша статуетка, яку я привіз з землі. А ось це і сама земля. Ну, та й тут більше такого цікавого на цій планеті нічого нема. Ну, вон фонарі ще стоять сонячні. Ну і все. Ось так я тут і живу. Ще буває книги ось стоять, читають, але я вже майже всі перечитав. Ну і робити тут особо нічого. Стоп. Що це за звук? Не зрозумів. Це що, система тривоги чи що? А ну. Так, щось мені це не подобається. Начебто ж все було в порядку. Так. Що, що це таке? Звідки воно? Ага, звідси, так. Що воно хоче? Ану. Так, що воно хоче? Так. Угу. Не зрозумів. Так, так, так. Так, так, угу. Так, гаразд, виключаю. Так, щось тут взагалі щось не зрозуміло. Хм. Не, не може такого бути. Це, напевно, якийсь збій в системі. Так, вдівати скафандр і йти назад. Да, я на камеру засняв, що там було. Так. І щось здається мені, що це якась неполадка або збій в самій системі. Не може таке бути, щоб бур наткнувся на якусь порожнину. Тому що сканери, які сканували поверхню, вони не показували жодних впадин чи пещер, які можуть тут бути. Так, все, беру камеру. Ось так, все, можна виходити. Так, це потрібно йти, я так розумію, ось так. Да. Да, це, скоріш за все, потрібно йти дивитися в самий бур. Що там таке? Тому що комп'ютери навряд чи могли дати збій. Ну що ж, о, ось буде і ще матеріал для мого щоденнику. Я заснімлю бур. Да, точно, я ж до буру не ходив. Ось якраз можна буде його і засняти. Але там особо цікавого нічого нема. То такий ніби і лазерний, а ніби і не лазерний бур. Працює він на ось тому генераторі, який там стоїть.
в якому знаходяться різні речовини, ну і добавки всілякі радіаційні, щоб краще він працював. Так, зараз і гляну, що там. Так. Ось для відео свого щоденнику матеріал. Знаходиться ось ця от станція на такій якби впадині. Тут, до речі, ця впадина була. Так, а ну. І що ж тут? Ну, наче все в порядку. Ось сам бур. Він б'є, бурить. Так, стоп. А це що за яма ще? Га? Так, а ну. Так, стоп, що? Схоже, щось з лампами сталося. Напевно, від е, навантаження, яке тут є. Так, а що це тут? Так. Це схоже ніби на якийсь обвал. Що це? Що за? Це... Це якась печера? Але цього не може бути. Що це за...